Судячи з попиту, цього року сезон кавунів настав раніше, розказує продавчиня Наталія. З її слів, наразі ринок перенасичений баштанними із Одеської області.
Вже потрошки беруть і половинками, і цілими. Кавуни більшості ходові. Більш беруть кавуни, як диньки. У нас була лабораторія, перевіряли, все добре.
Раніше привозили з Болгарії, то вони були трошки дорожчі, 60-70. Зараз вже привозять з Одеси, то ціна оптова закупочна надто дешевша стала. Болгарський він не має тої такої скринки, не такий водяний він, а більш такий насичений.
Була Греція. Зараз навіть є Херсон, але ближче так якби до Дніпра.
Колега Людмила говорить, встигла реалізувати кавуни не лише з Волині, а й з-за кордону, зокрема з Румунії та Болгарії. Відзначає сорт кавунів «Карістан», привезений з Одеси. Додає, ціни наразі коливаються від 25 до 30 гривень за кілограм.
Він іде такий великий, такий натуральний кавун, солодкий, сочний, кісточки небагато.
Покупці про купівлю баштанних плодів у цей період кажуть так.
Не пам'ятаю, який саме, а я маю на увазі сорт, але купував вже і непогані досить були. Клімат весь сунувся, зараз раніше стає гаряче, тому і раніше вони достигають.
Кажуть, що не сезон, я і не боюся, але ж не купляю.
Ще вони з нітратами, не можна їсти. Вже знаю, що можна втравитися дуже легко. У мене не було, але внуків був такий досвід.
Провідна лікарка регіональної лабораторії при управлінні Держпродспоживслужби Ангеліна Чорна щодня перевіряє кавуни на вміст нітратів у спеціально відведеній лабораторії на території ринку «Пасаж».
Наразі ми робили кавунчик, робиться три проби, тоді ми вираховуємо середнє число, скільки міліграм на кілограм є нітратів. Нам треба 10 міліграм соку. От ми міряли цей кавунчик, 36 нітратів, 36 міліграм на кілограм, а норма 60. Так що допустима норма на нітрати.
За цих півроку в нас не було перевищення по нітратах. Все йде в межах допустимих рівнів. Якщо є перевищення нітратів, така продукція не допускається до реалізації, вона зразу знімається з реалізації і утилізується за рахунок власника.
Зі слів завідувачки відділу Лариси Голембовської, за останні півроку на ринках Волині провели понад 30 тисяч досліджень на нітрати. З них більша частина у Луцьку. Фахівчиня застерігає не купувати кавуни та дині у стихійних нелегальних місцях продажу. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.